Треба покінчити з цим! За всяку ціну! Не ти керуєш! А я! Хто вона?
Вона може викликати мертвих.
Мені це потрібно. Ціна не має значення. Я хочу поговорити з дружиною.
На це дається 2 хвилини.
Саро.
Далі ж вона вертає собі контроль.
Що відбувається? Вона небезпечна. Як її контролювати? Не існує ніякого контролю. Треба вбити її.
Її не можна вбити. І ні за що не випускай її з підвалу.
Прокляття Беґхед.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
По-моєму, вона щось знає.
Народ. Народ. Народ!
Яханий!
Що це в сраку таке?
Ми викрали бляха вампіра.
Балерину вампіра.
А є ідеї, як замочити вампіра?
Є кілька варіантів: Енрайс, сутінки чи справжня кров.
Кілок у серце. А ще денне світло.
Ну що, хто йде мочити, бляха, вампіра? Готові? Вампіряку в сраку!
Що тут скажеш? Люблю погратися з м'язком.
Воу-воу-воу! Ця паскуда літає! Я, бляха, ненавиджу балет.
Однієї частини немає. Але я можу відтворити її.
Музика — це сила.
Мамо?
У середньовіччі вірили у вплив музики на емоції та свідомість людей.
Щось не так із цією мелодією. Я прослухала її. І вона досі в голові. Гадаю, цей хтось використовує мене, щоб дописати ноти.
Що станеться, коли допишеш?
Щойно почуєте мелодію, вона полонить назавжди.
Ти її розгнівала, мамо.
Кого, любий?
Ти знаєш.
Схоже, Еліс мене переслідує.
Малою я чула історії про цю місцину.
Про що ви?
У стінах пекла є прогалини. Одна з них під цим будинком.
Вона повернулась не сама. Мама поводиться так дивно.
Вона втомилась.
Ще трохи.
Що ти робиш?
Хотіла перевірити, чи з Ендрю все гаразд.
Нащо тобі ніж?
Мені страшно.
Мені вже значно краще.
Будинок з привидами.
Вона зникла. Їй було усього 7.
Мені 7. Я твоя сестра. Я повернулася.
Я не розумію, що відбувається.
Мію явно щось непокоїть.
Я не хочу про це говорити. Вона вдає, що вона Еліс.
Я і є Еліс.
Прошу, це не гра.
Ти мене не любиш. Змушуєш ховатися мене.
Ах ти ж маленьке стерво!
Ти хороша дівчинка.
Де Мія?
Ти хороша дівчинка. Мія! Еліс! Еліс! Ти хороша дівчинка.
Вгадай, хто.
Амінь.
Де твоя лялька, принцесо?
Моя лялька загубилась.
Вчора ми бачили дівчинку, яка блукала за містом. Гальмуй! Зупини! Потім ми знайшли цю ляльку-причасницю.
Цю історію розповідають здавна. Дівча, одягнене для причастя, з'являється в ці дні. Зустрінеш її, будеш проклята.
Вона самотня і замерзла. Її шкіра вже гниє.
Закляття. Перше пробудження.
Дівчата, тікайте.
Відчуваю демона.
Пекло чекає на тебе.
Джуд, мені боляче.
Ти викликала його.
Пекло чекає на тебе. Пекло чекає на тебе.
Демонічне Різдво.
У місті є одержимий.
Ти лякаєш мою сім'ю.
Я бачив його на власні очі! Я був там! Тут буде пекло.
Ми повинні знайти звіра, поки він не породив інших. Дні віри скоро скінчаться.
Коли зло ховається.
Роніне, Марко. Марко.
Я усе чую. Чого ти мовчиш? Роніне, ти дістав. Марко.
У цьому будинку немає демонів.
Дехто з цим посперечається.
Але всі знають, що це вигадка. Ні в кого з нас не було демонів в іграшках. І ніхто не проводив екзорцизм над іграшками.
Якою була ця рука?
Надзвичайно. Я бачила і відчувала усе у потойбіччі. Відчувала маму, вона намагалась дотягнутись. Мамо.
І я тут.
Досі ввижається.
Тобто ввижається.
Що як ми ті двері не зачинили? Боже, вони йшли за нами.
Я тебе впустила.
Вони не зупиняться. Ніколи не зупиняться. Ти сподобалась їм.
Говори до мене.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Системи безпеки.
Хай там що, не засинайте, не засинайте, не заплющуйте очі. Якщо заснете, помрете.
Гей!
Клаустрофоби без сну. Скоро у кінотеатрах.
Мамо! Мам!
Пітере, іноді доводиться приймати складні рішення, щоб захистити сім'ю.
Що це таке? Стукіт.
Пітере! Годі! Годі!
Синку, ти нічого не чув.
У тебе яскрава уява, і колись вона створить тобі проблеми.
Павутиння.
З'явилась чергова жертва нічного ловця.
Якби я був знайомий з трьома вбитими за 3 дні, я б був наляканий. Що ти приховуєш, Максін?
Якщо я розповім, я сподіваюсь на конфіденційність.
Що ти зробила?
Це визначна роль для твоєї кар'єри. Що б там у тебе не коїлося в житті, якщо це заважає роботі, позбудься.
Так і зроблю.
Максим!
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 Ти, бляха, справжня кінозірка.
Максим.
Ніколи не відпускай.
Ніколи не відпускай.
Ніколи не відпускай. Ти щось бачив, коли мотузка порвалася?
Чому ти допитуєшся? Мама нам не брехала.
Зло хоче, щоб ви мені не вірили.
Може, краще піти?
Воно хоче, щоб ви так думали.
Швидше ходімо.
Ваш порятунок – мотузка. Ніколи не відпускайте її. Кажи.
Не відпускай.
Ніколи.
Може, світ ще існує?
Це і є світ.
Хижий ліс. Скоро.
Він не приймає ліків. Він став росіяном. Що мені робити, отче?
Колись мене було врятовано. Я не вірив, що це може повторитись.
Його можна врятувати?
Не бійся.
Він не вартий спасіння, і ти це знаєш.
Знаю, тобі страшно. Мені теж. Боятися це нормально. Треба вірити, що він захистить своїх дітей. Коли це станеться, тікай.
Господи, що з ним сталося?
Щури.
Та ні, щури на таке не здатні.
Павуки знають дві речі: їсти і вбивати.
Що це за павук такий?
Ну, великий. Один укус павука паралізує жертву. Бо він любить їсти живу плоть.
Стінг!
Це я винна.
Ми зробимо це разом.
Стінг.
Стінг.
Це твій павук!
Скоро у кіно.
Я знаю, що ти щось бачив.
Що сказав тобі той демон? Він хоче помсти?
Ти маєш щось зробити. Дай відсіч. Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть мені!
Ви усі заслуговуєте на смерть!
У 80-х зникли діти. Поліція обшукала Фредді від і до.
Аго?
Їх так і не знайшли. Тому піцерію закрили.
Душі дітей вселилися у роботів? Дякую, що попередила.
Насправді це аніматроніки.
Чого вони хочуть?
Зробити її такою, як вони.
Ебі! Як їх зупинити?
Надто пізно.
Ебі, тікай!
Куди їхати? Де ви такі беретеся?
Народ.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.